Доброго дня, шанувальники футзалу. Вас вітає Львів, Палац спорту Галичина. Ось-ось. Струк, Легчанов, Павленко і Чепорнюк. Ух, на рівному місці проблеми створив Павел Будняк. Що ж, як на будень, з середини робочого дня зібралося чимало людей, вільних місць практично немає. Степан Струк, простріл! Що ж, відповіли на цей небезпечний. Все ж таки має бути. Чепорнюк. Перехоплює Шотурма. Зайве. Все ж таки втримав м'яч, віддав Ципуну, Макаєв перехоплює. Грамотний пас на Рогачова. І удар по воротах відкриває рахунок Ільдар Макаєв. Дуже швидко розгорнулися події на паркеті. І удар по воротах відкриває рахунок Ільдар Макаєв. Роніньо. Макаєв віддав Роніньо. Небезпечно! Негао! Бондар вибивати повинен. Будняка. Легчанов перехоплює. Що ж, швидка контратака повинна бути, але не в ту сторону. Шотурма 1 на 1. Пробачили. Рогачова замінив Степан Струк. Коваль на перехопленні. Просить м'яч Макаєв. Удар по воротах, Сибун рятує свою команду. А Роніньо виносить м'яч з порожніх воріт. Про свій гарматний удар. Набирає розбіг до центру поля. Штанга. Бразильці розіграли атаку. Бачимо, Луїс Негао відкриває. Бразильці розіграли атаку. Легчанов сам біля воріт. Вибачте, це Макаєв був. Друга штанга в сьогоднішній грі.
Коваль вирішив сам пройти. Проходить Павленко і не встигає. Бондар на Роніньо. Бондар перехоплює м'яч. Вихід 1 на 1. Так, вихід 1 на 1. Ципун відбив. Чепурнюк, що робить Чепурнюк в цій ситуації? Сергій. Осам Якунін, удар по воротах. Ніхто не прикрив Сергія Якуніна, який відкриває лік голам у другому таймі. Стає 2-1 на користь Енергії. Осам Якунін, удар по воротах. Павлюк перехопив. Будняк. Що показують арбітри? Штрафний удар. Притримав. Заблокували всі ходи Урагану енергетики. Урагану енергетики. Минулися цього разу. Наче Чепурнюка пас не доходить. Бондар підхоплює. Павленко сам! Максим Павленко робить рахунок 3-1 на користь Енергії. Прогавили цього разу Максима Павленка. Ходить Бондар. Підхоплює. Павленко сам! Максим Павленко робить! Перед підписанням контракту вони впродовж кількох тижнів тренувалися, були на оглядини в Урагану. Штанга! Третя штанга в воротах Урагану в сьогоднішньому матчі. Бондар. Чепурнюк на паркеті. Арбітри мовчать. Що ж, Дмитро Бондар, удар по воротах! Четверта штанга! Четверта штанга Урагану. Володимир Кардаш, удар по воротах. Що, штанга? Поруч, поруч зі... Це може бути небезпечно. Будняк. Що, дарма? Кардаш сьогодні. Хвилини 38 секунд до кінця гри. Павлюк, Будняк. Чепурнюк, удар по воротах. 4-1. Чепурнюк не схибив. Чепурнюк, удар по воротах. 4-1.
Помилявся впродовж матчу, але в цій ситуації він забив такий потрібний гол. З будь-яких позицій вже б'ють бразильці. Виправдано, не виправдано. Дуже добре розібрався Струк. Павленко не зумів переграти Колтка. У розріз на Струка Степан. Хотів віддати назад Павленкові. Кордоба небезпечно. Ух! Макаєв. Знов на Рогачов. Рогачов 1 на 1. Пас на Макаєва! Чому пас на Макаєва не віддати? Все, лунає фінальна сирена, яка сповіщає про те, що закінчилася сьогоднішня матча перемогою львівської команди з рахунком 4-1. Дякую, що були разом з нами. Дякую, що вболівали за красивий футзал. До наступних зустрічей.